Майдан, Майдан, Майдан. Ось про що насамперед думається. Е, звісно, то, що було три роки тому, велелюдне дійство, Майдан колосальної потужності, всі ми це знаємо і бачили. Зараз людей менше, але я хочу сказати, мені здається, важливу річ, що незалежно від того, чи зараз фізично присутній патріот тут на Майдані, чи не присутній, якщо він дійсно, по суті, українець і патріот, він все рівно сьогодні на Майдані. Майдан має бути ось тут і тут. Тому що е, до кінця, звісно, не всі питання вирішені. Найголовніше, ворог є, і той ворог зневіра. Друзі, мітлою виганяємо всю ту нечистоту <laughs> своїх думок, своєї голови, свого серця. Тому що ми маємо бути впевнені в нашій перемозі. Ми знаємо, чого ми хочемо. Нам нічого не треба, друзі, придумувати. Нічого не треба придумувати. Знаєте, і не треба боятися ніяких шатунів, нічого. Тому що, знаєте, якщо шатун, то він лише може бути, знову ж таки, ось тут, в голові. Його не має бути. Має бути чистота помислів з Божою допомогою. Причому в сьогоднішній день, я скажу, водночас і трагічний, і світлий день. Тому що ми вшановуємо світлу пам'ять про тих справжніх героїв. І е, в день святого архістратига Михайла, сьогодні покровителя Києва, ми всі маємо бути, е, знаєте, піднесені внутрішньо, бадьорі. Це не означає, що ми граємось. Знаєте, до забавок дуже далеко. Є основне наша тверда впевненість в тому, що ми робимо. І патріотичне налаштування абсолютно всі, повторюю, незалежно від того, де ми зараз знаходимося. Ми єдині, і ми дуже скоро маємо вириватися е, е, дуже високо, дуже високо. Ми маємо зараз оцей трамплін, його найосновніше, друзі, використати. Всіх поздравляю.